Привіт, товариство. Бачите, мокрий не тому, що дощ, а тому, що роса. Дощ був вчора. Ми в околицях Вишкова, 16 вересня 23-го року. І можна вже сміло говорити про початок сезону грибного вже в повну силу. Ну, це самий-самий старт. Я вже 3 години збираю гриби. Назбирав десь уже, може, до сотні тих отаких. А показати нема що. Ну що, тут дріботину, там, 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 отаке біліє, ледве вилізло. Воно вже було готове в землі, готове. Це все співпало. І готовність грибів, і дощ, і грибні зорі, і все. Ну і от, оце вже, бачите, світлі-світлі. Оце ж він раз, два виріс, оцей гриб. Ну, з нами наш зірка Ютуба Плай. Плай, йди сюди. Йди до мене, йди, йди до мене, йди. А. Це йому там передають все. Привіти. Тікай, гриб не потовчи. Привіти передають, а привіти Плаю трансформуються у вигляді бублика. На! Тобі твій бублик. І все. Отак то ми збираємо гриби. Там, оцей. І на перегонки. Плай, ну ти, друже, зірка, зараз то все друлиш. І на перегонки з грибниками от миші гризуть то, гризуть немилосердно. Ну, а ми то немилосердно обрізаємо це все їхнє гризення і викидаємо. Гриби нормальні оці. Ну, зараз оцей от один. Все дуже гарні гриби. Ну, трошки там. О, все. Але я кажу, дрібних, ну і що, їх лишати, то зараз толпи грибників, то все. Все виросте і все у нас буде. Зараз ідемо глянемо ще там по дорозі, я бачив пару штук. Я їх лишив на потім до роботи. Отакі. Ну це ще великі порівняно. Бо то геть такі біла шляпка, що і не загорів. А, бач, миша вже тут як тут. Ідемо ще там, глянемо один. От тут, бачите, такі контрасти сонце і тінь.
Також. Плай, що, знов гриби? Чи знов миші? А ну тікай. Тікай, друже. Ну тут все, ці два я там зірвав. От бачите, яка ситуація. Треба збирати на перегонки з мишами. Цей ще не повалили, а той вже валяється. Але що, обріжемо на рівно. І все. Отакі то. Ну, це вже більшенькі, ці такі вже симпатичні. Ну, от таке ми тут назбирали на цьому місці одному. Поділилися з мишами і маємо такі грибочки. Наш герой нарізає круги. Ось такі зарослі росянисті. І оце оті гриби, за які я вам казав, що нема що збирати. Ну що це таке? Вони ще, як кажуть, світа не бачили. Десь. Ну то. Що ти там? Що? Тоже щось знайшов? Ну от таке. Ну ці хоч трошки такі бочечки більші, все одно могли би вирости. А тут. Ну, але ж ще й миші їх тлумлять. От що. Проблема яка. О, там далеко. А, ну що, ти його не зірвеш, його миші з'їдять. Та є така конкуренція. Такі тут грибочки на закритій точці. Тому рішення прийняте таке. Не йти далі по закритих точках, дати їм вирости і прийти за декілька днів. Така ситуація з тими грибами. Бачите, яка дріботина? Це ні на що не похоже. І не лишити, і нема що брати. В общем, таке одне розстройство. А це отаке більшеньке виросло. Ну це вже щось. Як він там вріс. Покладемо до компанії. О, і там ще десь є. Ще десь є. Зараз дивимося. Є гриби.
Бачиш? То би їх тут було. <laughs> Та є, кількість є, ну а що з тої кількості? Ну, от тут щось 14 чи скільки їх там є. Отакої дріботини ми набрали. Ну, підемо маринувати це все. До роботи. Дивись. А ну, посунься, плечик. Що тут таке є? Дивись. Вже й погнили. Цей загнив. Ну його викинемо. А цей, диви який. Я вже думав, що не буде великих грибів. А, то є гриб. <laughs> Ну, ще таких великих і не гнилих не було. Де? Ну добре, то гриб, а то. А це взагалі ще молодий і красивий. О! Дивись який. Ну. <laughs> Це ж того разу плай тут нам гриби знайшов. Це щоб була середня вага, якщо вагу на штуки поділити. <laughs> Є, дивись, немалими одним. Так. Ну, от і такі малесенькі. Є, все у нас є. А от. Бачиш? Це ж точно те саме місце, що минулий раз, а це вони. Це за тиждень. Отаке. Ага. Є. Такий.
Ці гарні грибочки. Ага. А це що таке? Також до колекції. Десь тут були грибочки. А от вони. О, я цей беру, а чую рукою, що знизу, бач, ага, я його не бачив відразу. О. Люкс. Ой, <laughs> ха-ха. Бач? Також відразу не бачив цю красу. Ну, друга частина нашого промислу вже якась цікавіша. Ну от, з цього місця урожайчик нас порадував. Зараз я почищу. Ну що, от результат з одного місця. 15 штук взяв. Штук тут 3 викинув, там зо 3. Ну, штук 5-6 викинув. Щоб то не носити. Ну що, яка велика різниця з тими дрібненькими, які ми збирали дотепер. Це, я так розумію, ті дрібненькі, це запустилися осінні грибовиська. Ну, то все умовно, але це запустилися осінні грибовиська, і там все дрібне. А це продовжують продукувати літні грибовиська. Це ж ми минулий раз також тут збирали гарні гриби. І що тут інтересно ще, що якість їх. Дуже багато грибів прийшлось обрізати геть так високо, тому що вони ще, бачите, ці гриби, які ще росли в жару. Це ж дощ тільки вчора був. Отой вчорашній дощ потиснув оті біленькі маленькі гриби. А оці всі засмаглі, це ж так само я розказував минулий раз, у ту спеку, от вони росли, а хробак їх їв. О. Наші врожаї, це дрібні, це великі. Зараз займемося цим всім. Завершили ми наш похід з плаєм. Плай, так? Ти завершив похід? Так? Ти гарний, ти гуляв. Бублички вже ми всі поїли. Я свої, плай свої.
Йому все там кажуть, передай, передай теплаю дорогому бублики. Результат 6,5 кг. Штуки хіба дома порахую. Ну що, сезон почався. Офіційний початок сезону. Це вже є все для того сезону. Ну, перш за все, є гриби. І вони вилізли не від вчорашнього дощу, вони накільчились ще раніше. Тут все співпало. І зорі, і вчорашній дощ, який їх потиснув з землі. Ну і наше грибне щастя. Все сприяє грибам. Ну, сьогодні оці дрібоньки, ну так, з жалем бралося, ну але бралося, бо лишати гриби я не лишаю дрібні. Їх або миш поїсть, або згниють, ну а скорше всього їх хтось забере, крім тебе. Тому що я щодня до лісу не ходжу, десь колись. Ну і як воно буде, що воно буде, ніхто не знає, то не в себе в городі. І, як бачили, два типи в нас були грибів. Отакі молоденькі, оці полізли, дрібні купами, 5-6 штук. Ну і ще ми зайшли на наше давнє літнє грибовисько, яке нас порадувало великими грибами. Це воно, напевно, вже закривається, бо так воно все перед закриттям грибовисько вистрілює, такі гриби великі, вони швидко виростають. Ну, але може буде там ще друга тура. Та й все красиво. Ну, мокрі та й мокрі, ну що, але сонечко, погода, зараз все висохне, відпочинемо. І знову через декілька днів до лісу. Щастя, здоров'я товариству, до зустрічі.